До членства в Європейському Союзі.
До нашого ефіру долучається Олександр Демченко. І далі ми поговоримо про ситуацію на кордоні загалом, але хочу розказ... запитати вас спочатку про ситуацію з Петром Порошенком. Чи можете ви прокоментувати, чому саме він не зміг виїхати?
Андрій, добрий ранок.
Я перепрошую, так.
А, Треба розуміти, що прикордонники чітко керуються нормами законодавства під час оформлення і пропуску людей через кордон, зокрема і правилами перетину кордону для громадян України, які діють, зокрема, і на час воєнного стану. Як відомо, ще, з, ще на початку цього року до цих правил були внесені зміни, які передбачали, що низка посадових осіб або державних службовців, а також і народні депутати можуть слідувати за кордон виключно службове відрядження на, при наявності відповідних документів. Або ж, якщо вони їдуть за кордон для того, щоб відвідати своїх дітей або супроводжують таких дітей до вісімнадцяти років за кордон. Це, власне, стосується більше жінок або одиноких батьків. Ну, або ж на лікування. Під час здійснення заходів прикордонного контролю відносно народного депутата, про якого ви цікавитеся, прикордонники з'ясували, що його службове відрядження скасовано, і, відповідно, на підставі цього йому було винесено рішення про непропуск через кордон, ну і, власне, через кордон його не пропустили.
Пане Андрію, якщо говорити про тенденції, так би мовити, а чи часто бувають випадки, коли народні депутати вже там на кордоні, думаючи, що мають там дозволи на виїзд, та їх розвертають назад, тому що не всі документи необхідні є для цього?
Ну, треба розуміти, не можна виокремлювати тут тільки народних депутатів, а загалом говорити про е, пункт два чотирнадцять правил перетину кордону, де чітко визначено перелік е, всіх посадових осіб, які підпадають під це обмеження, що вони можуть слідувати за кордон тільки у службове відрядження. Прикордонники чітко дотримуються е, правил. Е, можу зазначити, що за час дії цієї норми загалом було не пропущено на кордоні більше двох тисяч двохсот осіб, які підпадають під ці посади. Нагадаю, що уряд також зобов'язав всі державні органи надати до Державної прикордонної, прикордонної служби списки цих осіб, хто підпадає під такі посади. Тобто ми навіть не придумуємо, чи є людина за цією посадою, чи ні. Є, є дані, які нам надаються для того, щоб ми вносили інформацію до своєї бази даних відносно цих осіб і, власне, пропускали їх тільки в службове відрядження.
Тому, ще раз, дві тисячі, більше двох тисяч двохсот осіб, які не підпадали під умову пропуску, тобто вони не слідували у службове відрядження, вони не слідували до своїх дітей або не супроводжували своїх дітей за кордон, отримали відмову в перетині кордону саме через те, що вони не мали належних документів, які підтверджували можливість їхнього перетину кордону за межі України під час дії воєнного стану.
Пане Андрію, ще далі поговоримо загалом ситуацію на кордоні, от про те, що пункт пропуску Угринів Долгобичі має запрацювати від сьогодні для виїзду з України порожніх вантажівок, які застрягли на українсько-польському кордоні через блокаду польських перевізників. Про це от повідомив віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад, території та інфраструктури Олександр Кубраков. А посол України у Польщі Василь Зварич сказав у коментарі Укрінформу, що Київ та Варшава знайшли спільні точки дотику і компроміси, і сподівається, що цих пропозицій буде достатньо, аби польські перевізники припинили свій протест. Про це він заявив Укрінформу. І от, за словами посла, жодних підстав для блокування кордону нині немає. А от тим часом також важливо, що словацькі перевізники першого грудня розпочали блокаду на кордоні з Україною і кажуть, що роблять це, аби не втратити роботу. І зі Словаччини в Україну випускають лише чотири вантажівки на годину. Про це повідомляли у Державній прикордонній службі України. А от з України пропускають усі транспортні засоби. На, на вихідних от з'явилося також повідомлення про нібито блокаду кордону з боку Угорщини. Однак жодних повідомлень з цього приводу наразі немає. А в угорській поліції заявили, що черги на кордоні з Україною утворилися через блокаду кордону з боку Словаччини. Мовляв, українські далекобійники намагаються потрапити в Україну через Угорщину, і тому навантаженість на пункті пропуску суттєво збільшилась. Я також зазначу, що протестами на кордоні польські та словацькі перевізники вимагають скасування для України особливих умов автомобільних перевезень. Міністри транспорту держав Є С сьогодні мають розглянути питання блокади кордонів. Раніше у Брюсселі заявляли, що можуть покарати Польщу за блокаду кордону з Україною. Тож, яка ситуація нині на українсько-польському кордоні, на українсько-словацькому кордоні? Пане Андрію, запитаємо вас. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, з нами на зв'язку залишається. Тож розкажіть, можливо, яка кількість фур нині стоїть, чи якось зрушилася ситуація після політичних домовленостей?
Ну, треба розуміти, що м- перемовини для того, щоб розблокувати рух, зробити його інтенсивним, так як це було раніше, робота триває постійно. Мінінфраструктури на днях зазначало, що провели чергові перемовини з польською стороною, досягли певних домовленостей щодо окремих пасів в є-черзі для порожніх вантажівок, це на напрямку пункту пропуску Ягодин і Краківець, а також те, що через пункт пропуску Угринів-Долгобичів Від сьогодні будуть пропускатися на виїзд з України порожні вантажні транспортні засоби вагою понад сім з половиною тонн. Це, власне, перший крок вже зроблений, бо від сьогодні зночі, з першої години за Києвом, на цю, на пункті пропуску Угринів-Долгобичів вже почали рухатися порожні вантажівки на виїзд з України вагою понад сім з половиною тонн, зазначу. Станом на сьому ранку було оформлено близько тридцяти вантажівок, які прослідували через цей напрямок. Треба розуміти також, що тут немає є черги для цієї категорії транспортних засобів. Фактично водії можуть прибувати до кордону і чекати на можливість перетину в загальній черзі. Знову ж таки, станом на сьому ранку в чергах вже перебувало близько шістдесяти транспортних засобів, які чекали на можливість перетину кордону на цьому напрямку. І, власне, пропускна спроможність для вантажівок вагою понад сім з половиною тонн на цьому пункті пропуску буде складати десь близько ста вантажних транспортних засобів за добу. Для цієї категорії транспорту виділені окрема смуга руху в пункті пропуску. Нагадаю, що цей пункт пропуску розташований на території Польщі, там здійснюється спільний, спільний контроль як польської, так і української сторони. Ну і це впровадження, а також подальші кроки, те, що вдалося домовитися Мінінфраструктури України разом з відповідними державними органами Польщі, сподіваємося, що в найближчий час дозволить розблокувати всі напрямки, де блокується рух для вантажівок на кордоні з Польщею. Нагадаю, що це чотири напрямки, де відбувається блокування. Це пункти пропуску Ягодин-Дорохуськ, Краківець-Корчова, Рава-Руська, Хребене. І з двадцять третього листопада додався ще напрямок пункту пропуску Шегині-Медика. Станом на ранок сьогодні в чергах на території Польщі в бік України, за інформацією, яку ми маємо від польських колег, перебуває десь дві з половиною тисяч вантажних транспортних засобів, найбільше навпроти пункту, пункту пропуску Рава-Руська – це понад вісімсот вантажівок.
Пане Андрію, вам дякую за те, що докладно розказали, яка ситуація є на кордоні. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був гостем нашого ранкового ефіру.